Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і посилка прийшла. Угу. Коротше, посилка прийшла до мене. Тут не скажу. Ну, це, м, коротше, для мого велосипеда. Відкривай-ка його. Що? Хто? А як це відкрити? Я не знаю, як це відкрити. Реально. Все, відео, всем пока. Не-не-не-не. Пацанинчики. Пацаненьки. Та ёкарні. Ось так це он так зроблю. Все. О! А він що, включений чи що? Він включений. Та ні, він не включений. Спідометр. Не, ну подумаешь. Распаковка. А, блін, це ще й довго буде все. Але я думаю, що воно буде. А, он такі, короче, такі. А, почекай. А у вас, а як у вас вісімдесят два пише? А, вісімдесят два, почекайте. А, а тут три, а, ем, п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім тут. У вас. А типу він до. Почекайте! А ну слухайте. Зараз. О, взяв клюйонку. Слухайте, слухайте. Слухай, я, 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 слухайте, я не знаю, чи це було чути. Ну, м, вообще звуку ніч- ніякого не було. А як його взяти? А, треба перше тут відкрити, пацани, я вже тут відкрив. Я не знаю, як, але я якось все відкрив. Чо, хто? Чекай. Ем. Дротик. А як це відкрити? Взяти. А, вон так. Почекайте. О, о, мамо! Це мій спідометр. А ззаді тут треба вставити батарейки. А, а де бат... А тут треба такі батарейки, прикиньте. У мене колись був. Це що за батарейка, а? Це що за батарейка? Буду спитати вас. О, почекайте, у мене було теж спідометр колись на велосипеді на самому, на самому першому. У мене був спідометр тільки. Я вже все забув. А як його класти? А реально, як його класти?
А як? Пацан. Все, я не знаю як. Ну добре, що тут є? Ем, я не знаю, що це таке. Це. Ні, я реально не знаю. Це, коротше, стойка, де має стояти м, спідометр. Типа, он, он цю штуку кладеш. Це, коротше, он ця штука до руля. До залізки, коротше. Ну, ви поняли. А тут спідометр. Ось цією стороною. Е, о, тут на- конструкція є, йо-моє. Все по-англійськи, так? Так, все по-англійськи. Коротше, конструкція не для нас. О, кстати, це он, я, ду- я, я так, я, ну, я так думаю, що он, он ця штука, вона кладеться он це, е, на шприхи, вроде бы. І дивіться, і вона заміряє швидкість. Я так думаю. Думаю. Я не знаю, ну це, напевне, правда. Коротше, ось така розпаковка. Зараз все вам покажу по деталях. Не знаю на що, але чомусь і покажу. Все, по- о, сайт тут ще. Конечно. А як без, се- без цього. Стяжки, що захочу. Он так. І все. А, ні, ще не все. Ще. Де воно? О, ось. Ось. Тепер все. Все, коротше. Всем пока. Така розпаковка.